Була така тема, була, це була певна ініціатива на як і певні сексистські дискримінаційні твердження сцени Майдану, так, тому що, наприклад, жінок відправляли робити бутерброди, або жінкам казали, були оголошення на кухні на зразок «Любі жінки, прибер... якщо бачите сміття, приберіть, революціонерам буде приємно». Так? І, звісно, це жінок обурювало, тому що жінки були задіяні будь-якого віку, є багато фото, відео, свідчень і до побудови барикад, і до ну, будь-якої, в принципі, активності. Так? І присутність жінок на початку Майдану, коли Майдан не став таким ще мілітарним, напівмілітарним простором, була майже на рівні. І ось ця жіноча сотня – це фактично, це радше такі, ну, тобто це такі більш освічені жінки, активістки з гендерних питань, які серед нас було чимало дебатів, чи нам взагалі слід йти і заявляти про себе, про якби жіночий голос на такому просторі, як Майдан, який є певною мірою мізогінічним і сексистським, так, тому що чи взагалі брати участь в цих напіввоєнних діях. Але разом з тим була група людей, які вважали, що все ж таки слід бути присутнім, і це одна з стратегій, щоб змінити якийсь простір, треба в нього війти. І ця жіноча сотня – це ідея, яка виникла, типу, в українському домі, може ви пам'ятаєте, був етап, коли захопили український дім, там було дуже багато